Дорогі друзі, всіх радий вітати у Києво-Печерській лаврі. Ми приїхали, слава Богу, Матір Божа, на честь Покрови виставка буде відкриватися. Сьогодні заїзд, от, але вже, вже майже всі заїхали. Ось вже і, і люди ходять. Виставка, друзі, буде з, е, значить, з восьмого по шістнадцяте жовтня. Приходьте, друзі. Приїхали традиційно храми, монастирі, привезли все, що мають. Мед свіжий. От яблучки нам матушки привезли.
Вірусні, так. Воскова моль – це екстракт личинки воскової молі. Якщо вас цікавить, я
Києво-Печерська лавра, друзі, приходьте. Будемо всі раді бачити вас. Свічечки батюшка приїхав, отець Дмитрій. З медом. Гарна погода, всіх чекаємо, друзі.
Рома приїде. Якщо є десять.